Ну що, мої хороші, тепер розкажу, я знімала прямий ефір, а тепер розкажу, чому я зараз приїхала на десять, ну, вийшло на дванадцять днів. А чому я приїхала? Тому що я везла свою підписницю, яка повністю змінила своє життя. Мрії збуваються. Скажімо так, це підписниця моя, вона колись, коли зразу після інсульту я приїхала сюди і купила мої дорогенькі, так трошечки на це, на басейн кину, купила тут житло по стану здоров'я. І вони теж хотіли купити з чоловіком. Чоловікові було сімдесят тоді. Ось. Ну, потім ще е, у них щось не склалося, потім ще два рази вони були тут, я їм допомагала знайти квартиру. І зараз у підписниці сталася біда. Помер чоловік, по-моєму, я не знаю, чи є півроку, чи немає, як він помер. У них ще тоді, п'ять років тому, діти були, один син був. Я, по-перше, знала, що один син, один син був в Канаді, лікарем працював, і діти там. І вони хотіли зустрічатися у Туреччині. Ну, щось не вийшло. А зараз вона передзвонила мені десь місяців три тому, помер чоловік, і вона має великий особняк під Києвом. Ну, уже вона його удачно продала, мої хороші, і приїхала сюди. І тут вона купила не особняк, а саме отут квартиру з двориком на три спальні. Собі спальня внизу і три наверху, щоб, виявляється, у неї ще один є син, котрий теж давно живе за кордоном, по-моєму, в Австрії. Ну, що я вам хочу сказати? Зараз вона вже чекає свого сина. Ми все зробили. Ми... Вона продала хату, купила тут, зв'язала я її з Анною, все вона зробила, купила тут. І в неї були основні питання. Це їй купити е, е, домик чи особняк. Вона це відкидала, відкидала питання, тому що в другій країні і вона за тим, ну, шістдесят плюс ухажувати не буде, та й нема вже сил. Ну, і здоров'я вже того нема, розумієте? Але, як вона мені сказала, що вона може поїхати до дітей, діти її кличуть, мама приїжджає до нас і все. Вона каже, ви знаєте, я самодостатня жінка, я не хочу. Нехай вони приїздять, я не хочу приїздити до них і жити там і відчувати себе неловко. Я не хочу, щоб діти мали якісь неудобства. Тобто, що вона зробила? Вона взяла саме під громадянство. Наскільки мудро вона взяла, тому що я кажу, навіщо вам це треба? Ви ж можете тут, тут багато живуть без громадянства. Тобто його тут не треба.
А, і язика, до речі, їй не треба зовсім міняти мову, тому що всі тут розмовляють в нашій компанії, тим більше, українців тут дуже багато. Тобто це питання зовсім не стоїть. Їй треба було, щоб було схоже на особняк, щоб був як будинок свій, щоб вона не е, тратила свої сили на м, догляд за цим будинком. Їй треба е, кваліфікована е, лікування, лікарня, поліклініка, щоб було рядом, море, щоб не дуже було близьке, щоб там було мало відпочиваючих. Тобто ми їй тут е, зробили ось цей будиночок. Валера вже допоміг, ми все помеблювали, навіть особисті речі ми вже перевезли, тому що, ну, мого чоловіка є знайомі, перевезли їй всі особисті речі з перевізниками. Я розказувала, навіть варення перевезли, ми довго сміялися, варення в Туреччині повно, але вона каже, ви не розумієте, це варення з мого будинку, з мого дому. І тобто я з нею летіла, і в неї вже жде, по-моєму, чи сьогодні, чи завтра прилітають внуки з Канади з сином. І ось я попросила Анну, і вона вам показала. Слідкуйте за моїми відео, обов'язково підпишіться. А, і ви це все побачите. Слава Богу, що директора я умовила, і сьогодні ми провели багато відео. І я, до речі, залишилася тут трішки повідпочивати, тому що тут відпочивати, я вам хочу сказати, я була, мене запрошували і в Дубаї е, рекламувати житло, кликати українців. Ну, Дубаї це не те, це дуже жарко, це дуже жарко. Ну, дивіться, в Україні є, є на Буковелі, але сервіса після будівництва і продажу квартири у нас немає і скоро не буде. Це ще треба вчитися багато років. Якщо в Турції, в Туреччині цього не завжди є. Це тільки в нашій компанії. То, що розказують мої хороші, і то, що всі лічать і кажуть, що десь є дешево і десь класно, мої хороші, це обман. Хочете вірте, хочете не вірте, но таке, це ваше право, вірити чи не вірити. Але я вам скажу, я дуже рада, що моїх підписників я навіть не рахую. Розумієте, я, я навіть не знаю, як їх порахувати. Більше ста сімей давно приїхало, а зараз доїжджають ще ті, з якими я ще десять, п'ять, чотири роки була знайома, ми про це говорили. Тобто людей як залишилася мрія, і все рівно вона їх привела до цього. От що я вам кажу. Так що я дуже рада, що моя підписниця в шістдесят шість років отрима, залишилася, на жаль, одна. Знаєте, не буває біди, як то кажуть по-російськи, нету худ, худа без біди, ну щось таке. Менше з тим, не буває, тобто все в наших руках. Ми все можемо зробити. Головне, щоб ми цього хотіли. І головне, мої хороші, щоб рядишком були люди, котрі цього хочуть, е, розумієте, котрі рухають вперед. Це саме головне. Коли ви біля себе маєте тих людей, котрі рухаються вперед, то ви точно за ними підете. Отак я вам скажу. Отак е, моя підписниця переїхала сюди на громадянство. І, знаєте, настільки поступила мудро, що я від неї вчуся. Вона шукала допомоги, вона шукала, щоб її це як, якось ощасливити. А ви знаєте, я вам скажу чесно, е, я думаю, що вона навіть не розуміє, що вона допомогла мені. Вона мене мотивувала. Отак треба. Я горжуся такими україночками, які повністю можуть змінити своє життя повністю. Знаєте, не знаєш звідки, а вона взяла і змінила. Оце мої підписники. Що би ви не казали. Найкраще.